Добрий день, а є хтось старший?
Є вон мастер.
А де майстер? Добрий день. А хто старший є? Є хтось старший? Хтось майстер є? А от хтось сказав, що є тут хтось майстер. Немає?
Дорожньої роботи.
А нема нікого старшого, да? Ніхто? Не мастера. А то вам сказали ліквідувати, да, оці ямки зараз?
Да, глибокі ями.
Але оце, ну там майстер казав, це так згідно державних стандартів воно робиться. Оце засипання ямки лопатами.
Це тимчасово аварійний ремонт.
Тимчасово, а коли буде постійно зробити, але навіть тимчасово.
А коли зароблять асфальтні заводи?
А в нас не працюють асфальтні заводи?
Ні, заводи не працюють. Сезон з квітня місяця.
Ну, там взагалі-то весняно осінній час.
А ні, то хочете бийте далі диски на життя. Якщо вам так не подобається.
Ні, ви просто повинні, ну, ліквідовувати відповідно до стандартів. Правильно, отак просто не можна робити.
Це тимчасовий аварійний ремонт.
Там чи кирпичами закласти, ну так же ж воно не робиться.
У нас немає.
І вас так само теж шкода, ви лопатами будете робити одну ту саму роботу по пару разів.
Ну, то не від нас залежить, ми їх зробимо.
Ну, от я ж і питаю, хто старший? Він відповідає,
Нас на дорогу і
старший відповідає за те, як прокладена робота, яким чином саме зроблена, яка технологія використана. Ну, а ви кажете, старшого немає, так?
так що, хлопці, ні.
Да? Нікого.
Хлопці, так робимо, просто щоб не було ями, зробили і кольос.
Ліквідовуємо.
Вроді це тимчасово.
А це так скрізь будете робити, чи тільки ця ділянка дороги?
Тільки хватить того чорного щебеня.
А вам, ну, вам де сказали саме зробити?
Вон по дорозі той участок до танка.
Наскільки хватить щебня, так?
Отам.
Да? Я поняв. Добре, дякую.